Дуже важко вбити ідею зомбу, бо Володимир Путін підтримує її живою. Він робить все, щоб ця ідея жила. Це дуже цікаво, що люди продовжують казати, що було обіцяно, що ніколи НАТО не буде розширюватись. І коли, чесно кажучи, якщо це була, коли ця обіцянка була, як вона сталася, що це відбувалося, тоді важливо розуміти, бо це насправді неправда. Навіть якщо людина як сказала таку інформацію, це не означає, що це було десь задекламовано. Але так, частиною цього наративу, що розширення НАТО провокує Путіна атакувати, це неправда насправді, бо Путін атакує країни, які не є членами НАТО, наприклад, Україна, Грузія, Молдова. І це дійсно ці країни, вони не є членами НАТО. І в них може бути кордони з країнами НАТО, але це знову ж таки відсилки до імперіалістичних наративів, коли ми розуміємо, що комусь не подобаються країни-сусіди інших країн, то це вже питання. Якщо ми кажемо, що є багато водних сполучень між Канадою та Америкою, між Україною та Туреччиною, і ми маємо розуміти, що Путін намагається виправдати свої атаки таким шляхом. Але насправді ви почали нашу панель з того, що ми обговорювали одну цитату щодо походження. Але я б хотів сказати, що насправді треба розуміти, що якби Путін поводив себе як нормальний європейський лідер, а не як той, хто хоче відновити Російську імперію, ті люди, які так гадали, вони помилялися з самого початку, і вони не знають, хто є Путін і про що він. Але проблема також з Бухарестським самітом була ще в тому, що ми не читали поміж рядків меседжі, які надсилав нам Путін. Меседж Бухарестського саміту був надсланий, який отримав Путін, що союзники не є дуже об'єднаними, і підтримка Грузії і України не така сильна, яка вона має бути. Це те, що Путін отримав від саміту в Бухаресті і від подій Вільнюсі. Але І це дало йому змогу і посил на те, що можливо розпочати війну. Але насправді він не має отримати такий самий меседж ще один раз.
Це була можливість, якою ми не скористалися.
I think what you're looking for is, okay, with this missed opportunity, is there a silver lining?
Тобто це таке ввічливе розчарування, яке я відчуваю.
And I would say that there are some pieces of silver lining here.
Я можу сказати, що тут також є позитивні елементи.
One of them is, had we been in a situation where the Biden administration was robustly stepping forward to provide real security guarantees, bring Ukraine into NATO, give Ukraine everything they wanted to win the war, there might have been a risk that former President Trump would come out against that, just to be the contrarian to what Biden was doing.
Я можу сказати, що були ми в ситуації, коли адміністрація Байдена вийшла вперед з реальними гарантіями, дала Україні все, що їй потрібно, щоб Україна би все виграла. І тут можливий був би ризик, що колишній президент Трамп виступив би проти цього для того, щоб не зробити як Байден.
And since Biden's not doing that, there is no risk that Trump is going to come out against it.
Але Байден цього не робить, і тому зараз немає такого ризику, що Трамп буде виступати проти цього, тому що за це був Байден.
He's just water under the bridge, which means there is still something to play for in what the Trump administration approach would be if Trump is elected.
І це означає, що тут дійсно можна обговорювати, який підхід матиме адміністрація Трампа, якщо його оберуть президентом.
At this stage, I think the only thing we can say about President Trump's policy on Ukraine and NATO is we don't know.
І єдине, що ми можемо сказати стосовно політики Трампа щодо України та НАТО, це просто, що ми не знаємо.
And I don't think he knows. I don't think he's going to say anything about it until after he takes office, if he takes office.
Я навіть не скажу, що він знає, яка це буде політика. І він, можливо, і не буде знати про це, коли він, якщо так станеться, стане президентом, отримає офіс президента.
So there is still an argument to be made. And the argument that would be made on the Trump side of the equation would be, we are where we are today, that is 2.5 years into a war with no end in sight, with billions and billions and billions of US dollars spent and no victory, with tens and tens of thousands of Ukrainians dead.
І коли ми кажемо про рівняння з Трампом, ми знаходимося зараз в цій ситуації 2,5 роки вже війни, кінця не видно, і також мільярди доларів США витрачаються, перемоги немає. І також десятки тисяч загиблих українців.
We're in that situation because of the weakness of the Biden administration.
Ми знаходимося в цій ситуації через слабкість адміністрації Байдена, і саме на цьому наголошуватиме світ Трампа.
That's the argument that the Trump world will make. And so the counterpoint would be to do the opposite, would be
І вони, можливо, робитимуть навпаки, що вони можуть закрити ці прогалини в санкціях, також займатимуться виробкою нафти, надаватимуть Україні все, що необхідне, тощо.
fire up oil and gas production, close the loopholes in the sanctions, give the Ukrainians the arms they need and take off the restrictions, and tell Putin you have to end the war now or it's going to get worse for you. That would be a way that a Trump administration could handle that.
І це буде одним із шляхів, на який може вступити адміністрація Трампа.
And I think after the Washington summit, that's what we're going to have to play for.
Я думаю, що після саміту в Вашингтоні можна буде з цим скористатися.
If there is a defeat Putin.
Нам необхідно допомогти Україні побороти Путіна, перемогти Путіна.
If that happens, Georgia has a chance.
Так, якщо це відбудеться, то у Грузії буде шанс.
That Georgia is a fraction of the size of Ukraine.
Тому що Грузія також не має ЗСУ, вона не вистоїть ще одного вторгнення Росії.
It doesn't have the armed forces to stand up to another Russian invasion. The billionaire behind the scenes is terrified for his life.
І Також є інші питання. Грузія
Georgia needs to see Putin defeated to be able to get beyond where it is now.
потребує перемоги України над Путіним для того, щоб вийти з ситуації, в якій вона зараз опинилася.
That's we have to do everything possible.
І нам також необхідно зробити все можливе для того, щоб це стало реальністю.
Second thing,
По-друге,
the majority of the Georgian people, by a lot, do not want the Georgian dream to be in power, and they do not want the UNM to come back to power.
більшість громадян Грузії також не хочуть, щоб грузинська мрія повернулася.
And all of those political parties that chop up this 80% of the vote into tiny, tiny pieces so that nobody makes it into the parliament have to stop.
І усі політичні партії, це десь розділили оці 80% голосів на невеличкі частки, повинні об'єднатися, працювати разом, працювати єдиним списком для того, щоб у громадян Грузії була можливість голосувати за альтернативних кандидатів.
They have to work together. They have to put together a single list. They have to give the Georgian people a chance to vote for an alternative. Because chopping up the vote this way, former Georgian Dream people over here, former UNM people over here, 17 different parties, will never work.
Тому що коли ви розпиляєте такі голоси також між різними партіями, як от «Грузинська мрія», і також десятки інших партій, це не спрацює.
Let's briefly only to that, which is we need to elect younger leaders.
Я також хочу коротко відреагувати, що нам необхідно обирати лідерів молодшого віку, тобто молодших людей.
Because, right, people at the age that we've got now have no mentors who they listen to.
Тобто люди, які також нашого віку, вони не до кого не дослухаються, тому що вони слухають тільки себе, вони надзвичайно вперті, а молоді люди мають певні рольові моделі, на яких вони орієнтуються.
They only listen to themselves. They're very stubborn. And younger people actually have role models and mentors out there that they still pay attention to.